І так, готово нарешті. Пофарбовано, обварено, усилено. Все, тепер має служити, мабуть, до кінця смерті двигуна. Так думаю. Або самого квадроцикла. Получилося супер. Китайці, беріть приклад, як треба варити, йо-моє. А то ви б шмаркнули там, там. Понаходив куча тріщин, теж попідварював. Тут, тут. Коротше, косинки не буду робити поки що. Тут тримало і далі буде тримати, думаю. Коротше, зараз буду встановлювати, зборка і покатуха, випробування. Всім приємного перегляду. Щасливо, мирного неба над головою.